Вітаю на каналі. Не скажу, що на розтині, розтин уже власником зроблено. Це Powmr 4,5 кВт. Після модернізації. Значить, дивіться, що було. Ситуація знову ж таки стандартна. Пробій діода. Власником пристрою було проведено процедуру ізоляції радіатора, але, як бачимо, вона не дала бажаних результатів. Діода таки пробило. Для перестраховки поміряємо опір живлення процесора. Лінія 3,3, зворотній напрямок є. Лінія плюс 5. Зворотній напрямок також нормально. Отож, рухаємось по силовій частині. Тут без варіантів, субмодуль буде демонтовано. Подивимось, що там постраждало. Постраждалих елементів там точно буде. А ось і наш винуватець. Це був діод на 15 А 600 вольт в корпусі ТО-220. Оскільки радіатор вже був ізольований, роблю припущення, що він зруйнувався зсередини, не витримавши або напруги, або струму. Та й ознак пробою по флянцю я не бачу. Так, сліди горіння є, але це те, що виходило зсередини. Передбачаю, що такі діоди з такою якістю мають властивість вибухати незалежно від того, чи це буде ізольований радіатор, чи він буде під'єднаний до шини. Звичайно, від'єднати від шини треба, але також треба ставити діоди в корпусі ТУ-247, тому що це не робота. Гарантовано вийшли з ладу резистори затворного кола. Зачепило явно схеми біля оптодрайвера. Таким чином, субмодуль демонтується, там буде також робота. На платі драйверів усе гарно. Шматок мікросхеми відколовся. Чи від удару, чи від внутрішнього вибуху. Скоріш за все, від удару. Під заміну в субмодулі потрапляють оптодрайвер, конденсатор 1 мікрофарад і стабілітрон на 15 вольт.
Тепер конкретніше по номіналах. Багато чого вигорає і виникають запитання, які ж все ж таки номінали елементів. Отож, почнемо з діодів на вході і виході трансформатора. 2 ампера 600 вольт швидкі діоди. Електроліти 10 мікрофарад 25 вольт. Це кола живлення драйверів. Керування оптодрайвером резистор R17, R18 по 100 Ом. Паралельно входу світлодіода керамічний конденсатор C25 2 нанофарада. Далі кераміка 10 мікрофарад. Далі кераміка 1 мікрофарад, С11, С9. Тут він міняний, тому більший корпус. Стабілітрони. Усі номіналом на 15 вольт пів вата. Тут, тут і два для ось цих драйверів. Резистори R3 і R1 5 кОм. Тепер запуск. Винуватець події ось на радіаторі. На вході 25,2. Запуск. Є вихід. Напруга дещо просіла. А тепер для зарядки даю сонце. Ось я його сюди підключив. Пропищало, побачило сонце. І пішла зарядка. Отже, зарядний блок працює. Тепер в нашу теорію великого вибуху можна внести деяку поправку. Все-таки основною причиною вибуху є якість ось цього діода на 600 вольт, який стоїть в зарядному колі. Так, неізольований радіатор ускладнює ситуацію і погіршує наслідки вибуху, але причина все-таки криється ось в цьому елементі. Тому заміна діода в корпусі ТУ-247 для цих пристроїв є безальтернативною. Нічого ми тут в ТУ-220 якісного не придумаємо. Отож, дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.